Ви кажете, у нас вимога така, це кандидат. Це цінності?
Це не вимога.
Ні. Це нав'язування.
Ми не говоримо про одного кандидата, нам
Не говорили про кандидата.
Ми говоримо за новий конкурс.
потрібно все одно хто
Ми говоримо про конкурс новий.
Навіть з тими самими
буде директором
Я все читав.
учасниками це має бути новий конкурс.
координаційного центру.
Тому, друзі, для того,
Або з іншими.
Нам важливо, щоб це було
щоб ми вийшли з цієї ситуації, давайте сідати за стіл і побачимо, як буде рухатися БПД, як мінімум на наступних півроку. І тоді ми приймемо рішення.
До 20-го року, Павло Дмитрович, ясно, як буде
Павло Дмитрович.
Як мінімум, дивіться, для того, щоб воно розвивалось до 2020 року, треба розуміти, що відбудеться через півроку.
рухатись БПД. Павло Дмитрович, перепрошую. Павло Дмитрович, до 20-го року відомо, як буде розвиватися БПД. Це те, що Мороз намагався видати за свою презентацію, розумієте?
Є чітка програма.
Він не може назвати назву посади, на яку він іде.
Є прекрасна аналітика, вже виконана.
Він не знає, як називати.
Ну це неправда, пане Мирославе, ви не маніпулюєте.
Це правда.
Ми бачили
Не
Записи є, є
всі ці
маніпулюєте.
записи.
записи.
Правда.
Члени комісії були,
Ми бачили
Я бачив і ваш виступ,
це знають.
відео.
Члени комісії нічого не знають про те, як це працює.
і всіх конкурсантів бачив виступ.
Члени комісії не знають, як це працює.
Павло Дмитрович, і щоб не думати, що буде через
І не знають, як називається постанова.
Правда. Ви вважаєте, що
півроку, треба звільнити систему від
Це неповага.
уповноважена громадської протидії
політичного впливу, і буде все в порядку.
Я все сказав.
працює? Друзі, тому давайте таким чином. А якщо ви хочете, щоб ми цю ситуацію вирішили цивілізовано, згідно тих цінностей, які у нас спільні, пропоную. Зараз відбудеться селектор. Хто бажає, визначте уповноважену групу. Я би дуже хотів, щоб виконуючий обов'язки так само з'явився на цей селектор, і ми поспілкувалися в спокійному режимі, розглянули ваше звернення і вирішили, як ми будемо рухатись для того, щоб не було заручників 2000 людей, які працюють в системі, від будь-яких конфліктів. Тоді це буде конструктив. Якщо ми хочемо просто попіаритись, хтось хоче, і поманіпулювати, цього не буде.
Наші однодумці. На чому тут піар? Павло Дмитрович, скажіть, будь
Боже ти.
А навіщо нам піар?
ласка, в чому
Я не про вас говорю.
Це не піар.
Не про вас.
сьогодні ви кажете про конструктивний діалог?
Не про вас.
Який може бути конструктивний діалог, коли Павло Мороз на своїй сторінці заявляє про те, що він кидає системі виклик? Який виклик? В чому? Він не розбирається в елементарних речах, але виклик він нам уже кинув. І ми сьогодні тут.
Не системі.
Ми приймаємо.
Але ви продовжуєте стверджувати, що це новопризначений директор координаційного центру.
Він сказав, що він виклик системі кинув. А чому пан Мороз не прийшов? І ви не допускаєте навіть
Зараз є рішення
Жодного
можливості
комісії і
компромісу з вашої сторони,
його
рішення державного секретаря.
Павло Дмитрович.
Згідно нашого закону про держслужбу, рішення про призначення приймає державний секретар. Міністр не приймає рішень кадрових. Але моя політична відповідальність і людська відповідальність знайти спільно з вами вихід з ситуації.
Та ми просимо нас почути.
Ми намагаємося це робити всі
Для цього
Ми
останні дні.
треба працювати не принципом ультиматумів, а принципом конструктиву.
вимагаємо конкурс.
Куди ми
То ми спитали, ви
Павло
рухаємося, як ми працюємо.
допускаєте можливість діалогу?
Дмитрович, якщо прийде найкраща людина через такий конкурс систему, це буде 10 кроків назад.
Я не призначаю конкурс. Не я призначаю конкурс.
Ви ж закликаєте до діалогу.
Це буде...
Держсекретар, правильно?
Так.
Треба сідати за стіл.
От в рамках цього діалогу ви особисто.
Ми візьмемо держсекретаря, вас, заступників, які відповідають за цей напрямок, і приймемо конструктивне рішення, як ми рухаємося далі. Для того, щоб ми не займалися тим, що вводили в стрес всю систему, людей, які працюють кожен день. І це буде конструктивно.
Люди, які подивилися цей конкурс, уже всі в стресі.
Мирослав, я вас публічно закликаю до діалогу. Ви зараз знаходитеся все рівно на державній посаді.
Це дуже прекрасно бути активістом, але ти тоді йдеш в громадський сектор. Якщо ти знаходишся на державній посаді, ти повинен нести відповідальність.
Павло Дмитрович, я був на державній посаді двічі під час двох революцій.
Це відноситься до будь-кого. Це прекрасно.
Я прекрасно суміщав свою громадянську позицію із своїми цінностями.
Абсолютно. У вас є відповідальність за колектив. Я пропоную зараз спокійно, без емоцій, зібратися ініціативною групою, поїхати в міністерство, поспілкуватися з тими людьми, які зараз будуть на селекторі.
Ні.
Після того залишитися і розглянути звернення і напрацювати вихід з ситуації.
Павло Дмитрович, тільки публічні дискусії. Ніяких селекторів, ніяких.
Ви можете включати Facebook Live на цій дискусії.
Нічого не надо.
Це абсолютно нормально.
Ні. Ні.
По-іншому, комунікація в форматі Міністерства юстиції, координаційний центр, як державна установа, вона не будується, люди.
Павло Дмитрович, ми говоримо вже не тільки про координаційний центр, ми говоримо
Ми зараз говоримо саме про координаційний центр.
про тисячі розлючених правозахисників, Павло Дмитрович, на жаль, при всій повазі.
Ну, я при всій повазі не хотів би, щоб ви розписували за тисячі розлючених правозахисників.
Вони розписали самі за себе.
У нас є їхні заяви.
Ви побачите їхні підписи найближчим часом.
Самі за себе розписали.
Я побачу обов'язково і з усіма поспілкуюся, тому що
Я думаю, вам не вистачить часу.
я знайду час. Тому в мене є така конструктивна пропозиція, щоб ми не заводили цей процес в глухий кут. Спілкуватися ультиматумом неможливо, це не працює.
Павло Дмитрович, ми перші почали.
Тільки консенсус. Я жодного разу не спілкувався ні з ким ультиматумом.
Звичайно, публічно ви ультиматумом не спілкувалися.
І не публічно це не робив. Якщо є у вас такі факти, покажіть тих людей, з ким я спілкувався ультиматумом.
Ми їх доведемо.
Тому ще раз я прошу, пане Ярославе, я до вас дуже з повагою відношуся. Це правда. Це ніякі.
Це підкопає.
Не треба, щоб це підпікало, я кажу щиро. Незалежно від того, що відбувається, те, що ви маєте свою думку, це прекрасно.
Не тільки я.
Всі її мають.
Я всі мають свою думку.
Я говорю про всіх і про конкретного керівника на сьогоднішній день центру. Тому давайте ми зараз знайдемо годину часу і поспілкуємося в спокійній обстановці. Якщо у вас немає бажання спілкуватися, як можна знайти тоді вихід з ситуації? Як можна?
Так а що ж ми тут робимо?
А у вас немає бажання почути нас.
Треба зібратися, проговорити, як буде відбуватися наступний рух БПД, обсудити конкурс, подивитися ці інтерв'ю, які є публічні, у кого є які питання,
Абсолютно ніякого.
Павло Дмитрович,
запросити членів комісії. І тоді це розмова.
наші питання вже озвучені.
Павло Дмитрович, ваші радники не доводять до нас наших вимог і позицій
Ми не приймемо такий конкурс за жодних обставин.
Это история про Януковича и легитимность.
правозахисників, так само, як і наших центрів, і всіх нас.
Давайте разойдитесь с Майдана. Ну серьезно, это напоминает один в один.
Ви просто не володієте ситуацією.
И аргументы ваши эти.
Друзі, насправді, розмова ультиматумів не працює. Не працює.
Це тільки слова, Павло Дмитрович.
Ми тільки погіршуємо ситуацію.
А ми просимо почути нас, Павло Дмитрович.
Павло Дмитрович, конкурс відбувся ще минулого тижня. Всі висловилися з приводу того, яким чином він був проведений. І з пропозиціями виступили. Натомість, що сталося в п'ятницю, Наталія Севастьянова вийшла з прес-конференцією, де оголосила про переможця конкурсу і про те, що його буде призначено.
Оголосила державний секретар. Це її безпосередня дискреція.
Разом із добре, разом. І тому саме сьогодні ми виступаємо також із одною вимогою змінити порядок призначення директора координаційного конкурсу, зважаючи на все те, що сталося, і передати повноваження від державного секретаря до Кабінету міністрів України, зважаючи на те, яким це чином відбувалося.
Дивіться,
Ви не чули нас всі ці дні, Павло Дмитрович.
якщо Міністерство юстиції є лобістом системи БПД, значить, ми члени одної команди. Якщо хтось хоче призначити свого керівника або когось, неважливо, без прізвищ, тоді ми з вами не знаходимо спільну мову. Де тут консенсус?
Виглядає так, що ви хочете це зробити.
Для
Ми хочемо
Конкретному
мене не
Дати
єдиному
принципово,
можливість
керівника, вибраного з порушенням конкурсу.
хто виграв конкурс. Є завершений конкурс.
А для нас принципово
Я не призначаю
Павло
чесний конкурс.
безпосередньо керівника.
Дмитрович, чому ви не пішли?
Я навіть не приймав участь в цьому конкурсі.
Чому ви...
Треба ж бути відвертими.
А зря, тому що ви набагато краще розбираєтесь в тому, чим займається система БПД.
Друзі, є закон.
А люди, які там були, не мають елементарного поняття.
Ми ж з вами юристи. Є закон. Ми юристи. Якщо міністр не має права втручатися в кадрові призначення, він не має права втручатися. Тим паче це міністр юстиції, це ж не міністр інший.
Дорадчий голос можна, дорадчий.
До речі, голос це буде вплив.
Це дозволено.
Це буде вплив. Тому я виходив з тої ситуації, щоб не було жодних питань.
Комісія з призначення керівника національної поліції міністр мав дорадчий голос.
Ну це неправда. Ну це неправда.
Ви розумієте, ви бачили рівень,
Я вам щиро кажу. Я здивувався, чому ви відмовилися не пішли на конкурс.
А я вам скажу чому. По-перше, я не знала про конкурс. Була публічна заява, що є правила проведення конкурсу.
Не були умови конкурсу.
І десь на сайті Мін'юсту маленькими літерами в розділі вакансії начальників НПУ був ваш наказ, яким
Ви дивитеся, хоча б іноді,
який дуже важко було знайти.
я подивилася, я в останній день побачила цей конкурс, бо цього можливо було.
я не претендую, ви дивитеся мою сторінку ФБ? На моїй сторінці ФБ перший день, коли був оголошений конкурс, була
Це капець.
Так, були правила.
вся інформація і посилання на розділ, де подаються документи. Перший день. Ну, я не претендую, що ви дивилися щодня мою сторінку, але це там було.
Ну, я вам роз'яснюю, чому тільки 8 заяв.
Павло Дмитрович,
Ніхто не бачив про цей конкурс, ніхто.
Плюс ми це розмістили, розігнали по всім масам.
Не бачив.
ніде не було цієї інформації,
Павло Дмитрович, 3 місяці
Неправда.
Павло Дмитрович, з самого початку.
на керівників бюро ми розміщували. Ми всі працювали на цю рекламу.
Ви не пішли з самого початку за традицією
Не було ніякої реклами.
Інформація.
проведення публічних конкурсів в системі БПД.
Була
Павло Дмитрович, ми ж 2 роки разом з вами
Ми її ледве знайшли.
Було 5 бюрократів, які мали більшість в конкурсній комісії.
це проходили. У нас заздалегідь було оголошено.
Це неправда.
1000 учасників в конкурсах на посади керівників бюро, понад 2000 заявок і тільки 8 на посаду координаційного центру.
Якщо ви пам'ятаєте, я рекламував конкурси на бюро особисто.
Це так ви оголошували і ваші радники проведення цього конкурсу.
Якщо ви пам'ятаєте.
Так.
Так, чому ви не робили
Пам'ятаємо.
І це було добре.
це із конкурсом на директора координаційного центру?
Тут я так само рекламував цей конкурс особисто.
Тому що
Павло Дмитрович, а пам'ятаєте, коли було мало
Особисто я рекламував.
А на директора
кандидатів, ви перенесли на місяць рекламну кампанію для того, щоб...
тоді це було так. Чому це зараз було не так, Павло Дмитрович? Це питання.
сказав.
З самого початку цей конкурс
І я не встиг податися.
Друзі, давайте, щоб ми зараз не витрачали ваш час в першу чергу, тому що я до вас всіх з повагою відношуся.
непрозорий.
Я вважаю, що це непорозуміння, ми маємо силу і мудрість, щоб з нього вийти. Відверто кажу, з цього непорозуміння.
Це наша революція гідності сьогодні, Павло Дмитрович. Це не непорозуміння.
Тому я пропоную Заспокоїти, прибрати емоції. Ворогів між нами немає. Я за 3 роки ніколи не нав'язував ніякої позиції системі БПД. Ніякої. Я ліквідував всі районні управління юстиції. Це була вотчина, в принципі, всіх міністрів і система по району. Я їх ліквідував. Я передав всі повноваження БПД. Я взяв політичну відповідальність перед урядом за цей напрямок.
А тепер ми можемо все зруйнувати.
Ну, вибачте, дивіться, я нічого не руйную. Політична відповідальність передбачає діалог, а не нав'язування позиції з одної сторони іншої.
Сьогоднішня ситуація – це теж ваша політична відповідальність, Павло Дмитрович.
Правильно говорите. Моя політична відповідальність полягає в тому, що ми з вами знайшли порозуміння і дорожню карту, як ми рухаємося далі.
Наша дорожня карта зазначена в заяві.
Немає ніякої ситуації по репресіям, по переслідуванню, це все ерунда.
Павло Дмитрович, ви не
Ми не боїмося
Я б дуже хотів, щоб всі
хочете
цього, ми би
працювали,
навіть говорити
зробили.
щоб
Ми не
про перший
ви...
боїмося ніяких
пункт, на якому може.
Я вас не перебивав.
репресій.
Давайте ми закінчимо і, ну... Немає ніякого питання по репресіям, по змінам співробітників, по змінам в регіонах чи на місцях. У наше завдання, щоб ми спільно працювали і знайшли з цієї ситуації вихід. Тому я ще раз звертаюсь, пане Мирослав, ви виконуючий обов'язки керівника координаційного центру, ви несете відповідальність за велику кількість людей.
Так, Павло Дмитрович. Так. Я гарантую, що ці люди будуть працювати безперервно, як і належить.
Ви не можете закритися і не комунікувати з міністерством, зі мною особисто.
Послуги люди отримають.
Я вас запрошую і дуже прошу, щиро прошу, прийти на спілкування і знайти дорожню карту виходу з ситуації, знайти конструктив.
Павло Дмитрович. Павло Дмитрович, почуйте мене, будь ласка.
Якщо ми не будемо спілкуватися, це шлях в нікуди.
Пане міністр, ну який же ж діалог?
Павло Дмитрович, ви не розумієте, я не очолюю протест, я не символ протесту, там, я не знаю.
Поясніть.
Питання не в протесті, питання в нормальній роботі системи БПД.
Зі мною не треба вже спілкуватися. Зі мною не треба спілкуватися.
Ну ви керівник.
Ні, ми далеко...
На сьогоднішній день ви керівник.
Павло Дмитрович, те, що зараз відбувається, точно не передбачено нашими регламентами, правда? Ми вже не координаційний центр, розумієте? Те, що зараз відбувається, це не те, що ми зараз стаємо в звичному режимі роботи. Вибачте, ми змушені вийти за рамки, тому що коли страждає справедливість, коли порушується процедура, тоді ми теж маємо право на адекватну відповідь. Павло Дмитрович, я пропоную закінчити цю безплідну дискусію, тому що ви навіть не почитали нашу заяву і не знаєте, що ми хочемо. Розумієте, ми не будемо послухати.
Я почитаю зараз заяву і запрошую вас на 10:15.
Почитайте заяву. І я вас закликаю, я не